Привіт усім любителям коміксів! Сьогодні розповімо вам про справжню історію одного з найпопулярніших супергероїв, як звичайний школяр-ботанік став найкрутішим героєм Нью-Йорка. Отже, справжня історія Людини-павука. Ця історія дещо схожа на Суперменову, тільки замість Криптона – підвал наукової лабораторії, а замість Daily Planet – Daily Bugle. Пітер Бенджамін Паркер – типовий школяр-відмінник з Квінса, живе з тіткою Мей і дядьком Беном. На шкільній екскурсії до наукової лабораторії радіоактивний павук кусає Пітера в руку, а вранці, відповідно, з'являються суперсили. Але почнімо з першого реального Спайдермена, який з'явився на екранах задовго до Тобі Магвайра. Це була епоха, коли сі джі ай ще не існувало, а супергерої літали на справжніх тросах. Знайомтеся, дивовижний Людина-павук тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Хто це взагалі був такий? Це був Ніколас Хемонд, актор, який до цього заспівав у звуках музики тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, як Фрідріх фон Трамп. Уявляєте, від співочого хлопчика з австрійських гір до людини-павука Нью-Йорка. Але ось де стає цікаво. Знаєте, хто виконував всі трюки? Звісно ж, не сам Хемонд, а каскадер Фред Во. Цей хлопець буквально ризикував життям, стрибаючи з будинків на тросах без жодних страхувальних сіток. Сам Стен Лі, батько Спайдермена, ненавидів цей серіал. Він відкрито сварився з продюсерами і називав його занадто дитячим. Чому його закрили, як гадаєте? Думаєте, через низькі рейтинги? Ні. сі бі ес просто не хотіли бути мережею супергероїв і вирішили позбутися всіх, окрім Халка, хоча його згодом теж було виведено. Хемонд навіть з'явився у фільмі дві тисячі другого року з Тобі Магвайром. Ніхто його, щоправда, не впізнав, і я в тому числі, але це було наче передача естафети від першого екранного Спайдермена. У фільмі це приблизно на сімдесятій хвилині, коли зелений гоблін кидає вибухівку у вигляді гарбуза. Хемонд – один з багатьох людей у натовпі, які тікають від вибуху. І ще дещо про недоліки цього фільму. Бюджет був доволі дійсно малий. Видно, що гроші економили на всьому. Декорації, ефекти, все було дуже скромно. Також був повільний темп, серіал тягнувся як патока, і взагалі сучасний глядач заснув би через п'ять хвилин. Фільм без класичних лиходіїв. Де зелений гоблін? Де доктор Октопас? Замість них якісь злочинці з пістолетами. Далі був Людина-павук дві тисячі другого року. Це не просто блокбастер, це феномен. Але чи знали ви, що костюми Спайдермена крали зі знімального майданчика, що одну із знаменитих сцен знімали сто п'ятдесят шість разів? Отже, як обирали Спайдермена? Сем Реймі шукав не Супермена. Він сказав: нам потрібен був не Крістофер Рів, нам потрібен хлопець з серцем і душею, в якого глядачі впізнали би себе. І тут з'являється Магвайр після правил Сидрового дому.
А тепер трохи божевільних казусів. Чотири костюми Спайдермена вартістю сто тисяч доларів кожен були викрадені із знімального майданчика. Columbia Pictures призначила винагороду у сумі двадцять п'ять тисяч доларів і через вісімнадцять місяців знайшли таки злодія, і це був охоронець студії. сто п'ятдесят шість дублів однієї сцени. Пам'ятаєте сцену в кафетерії, де Пітер ловить тацю і всю їжу? Тоді Магвайр справді ловив все це руками. Легендарний поцілунок Крістен Данст догори ногами. Крістен ледь не захлинулася під час знаменитої сцени. Вода лилася їй прямо в ніс, а костюм Тобі був доволі мокрим і важким, але результат був вартий цих страждань. Щодо недоліків, сі джі ай старіє, деякі сцени польотів сьогодні виглядають доволі наївно. Повільний початок, адже перших сорок хвилин можна було скоротити. Людина-павук два дві тисячі четвертого року. А знали ви, що механічні щупальці головного антагоніста другої частини фільму важили по сімдесят п'ять кілограмів, і що Альфред Моліна ледь не задихнувся під водою? Треба сказати, що доктор Восьминіг – ідеальний лиходій. Хоча Альфред Моліна був не першим вибором, спочатку розглядали Еда Гарріса, але Сем Реймі хотів актора із класичним обличчям. Моліна ідеально підійшов, він міг бути і добрим ученим, і страшним монстром. А тепер трохи безумних фактів на зйомках. Механічні щупальця, кожне щупальце важило сімдесят п'ять кілограмів. І для керування потрібна була команда з чотирьох людей. Моліна носив спеціальний жилет, прикріплений до цього механізму, і після зйомок він ледь ходив на ногах. На відміну від сучасних фільмів, тут вісімдесят відсотків ефектів були справжніми. Справжні мініатюри, потягів, справжні щупальця, справжні трюки. Адже цей фільм довів, що сиквели можуть бути кращими за оригінали, як «Хрещений батько два», «Термінатор два» і «Людина-павук два». «Людина-павук три» дві тисячі сьомого року, або «Як зруйнувати ідеальну трилогію». Але чи знаєте ви справжню історію того, що пішло не так? Чому Тобі Магвайр танцює і як один продюсер зруйнував усе? Готуйтеся до шокуючої правди. Хоча все починалось чудово. Сем Реймі хотів лише двох лиходіїв – Гаррі Осборна і Пісочної людини. Ідеальне завершення історії. Друг стає ворогом, потім знову другом, емоційно, особисто і логічно. І тут втрутилися студійні боси. Соні наполягали на включенні Венома, навіть якщо він не вписувався у загальну розповідь трилогії. В чому проблеми з Веномом? У Венома навіть немає культового білого павука на грудях, плюс його показали занадто героїчним з самого початку, хоча він мав бути темним дзеркалом Спайдермена. І що ж тут не працює? Веном – єдиний лиходій у трилогії, який стає злим просто заради зла, на відміну від інших, які мали трагічні передумови. Щодо мінусів, перенасиченість. У фільмі занадто багато лиходіїв, і це справедливо. Це непоганий фільм, у ньому є ідея шедевра, але студійне втручання зруйнувало все.
Хоча завдяки йому ми отримали мем з танцюючим Спайдерменом. І це вже щось. Новий Людина-павук дві тисячі дванадцятого року. Перезапуск. Це фільм, який фанати або обожнюють, або терпіти не можуть. Чи знаєте, що цей перезапуск з'явився через права на персонажа? А також цікаво буде про реальні почуття на знімальному майданчику. Чому взагалі перезапуск? Це не творче рішення, це бізнес. Sony мала право на Спайдермена, але якщо не випустить фільм до певної дати, права повернуться до Marvel. Тому, коли Сем Реймі відмовився від Людини-павука чотири, Sony терміново запустила перезапуск. Ендрю Гарфілд – справжній Спайді. Режисер Марк Веб знайшов Гарфілда випадково. Актор прийшов на кастинг вже у костюмі, тому що їхав на скейтборді і не хотів нести сумку. Веб подумав, ось він, справжній нью-йоркський хлопець. Ендрю Гарфілд справді вмів кататися на скейтборді і виконував частину трюків сам. Він казав, Пітер Паркер – це я в підлітковому віці. На відміну від практичних ефектів попередніх фільмів, ящерка була повністю комп'ютерною. Емма Стоун і хімія на екрані. Ендрю і Емма закохалися одне в одного під час зйомок. Вони зустрічались чотири роки. Фільм залишив купу питань без відповіді. Що сталося з батьками Пітера? Хто той чоловік в тінях? Чому Курт Коннорс перетворився на ящерку? Це непоганий фільм, він має душу, хороших персонажів, цікаві ідеї, але він приречений на порівняння із шедевральною трилогією Реймі. Людина-павук дві тисячі чотирнадцятого року або Як убити франшизу одним фільмом. Отже, це історія про те, як Sony намагалися створити свій всесвіт і провалилися епічно. І чи знаєте ви, що Ендрю Гарфілд на цих зйомках ігнорував Емму Стоун цілий тиждень, що цей фільм мав шість лиходіїв і що смерть Гвен Стейсі була настільки емоційною, що актор плакав навіть за кадром. Готуйте серветки. Уявіть, дві тисячі дванадцятий рік, Marvel робить касу із месниками, а Sony думає, а чом би нам не зробити свій всесвіт? І результат – фільм, який намагався бути одразу всім. І про Електро, і про Зеленого Гобліна, і про батьків Пітера, і про Носорога, і про багато іншого. Справжня любов на екрані. Собаку, яку вигулює Гвейн в одній із сцен, Ендрю і Емма усиновили разом у дві тисячі тринадцятому році. Вони справді були парою в житті, що робило їхню хімію на екрані неймовірною. Отже, у другому фільмі Гвен гине, падаючи з годинникової вежі під час бою між Спайдерменом і Зеленим Гобліном. Показ смерті Гвен Стейсі вперше на екрані допоміг фільму виділитись, але водночас убив франшизу для фанатів. Ендрю Гарфілд ідеально підходив на цю роль, але через провал фільму, звісно, його звільнили. Людина-павук. Повернення додому дві тисячі сімнадцятого року або Як врятувати павука.
Цей фільм після провалу Соні «Повернення додому». Це не просто перезапуск, це тріумфальне повернення найулюбленішого героя додому Marvel. Знаєте ви, що Тома Голланда обрали після того, як він зробив сальто на кастингу, і що фільм майже не показав походження героїв? Отже, Marvel врятував Спайдермена буквально. Це найкращий Спайдермен за останні десять років. Трохи божевільних фактів. На кастингу Том показав гімнастичні трюки та зробив ідеальне сальто. Вперше за п'ятнадцять років фільм не показував укус павука. Режисер Джон Вотт сказав, всі вже знають цю історію і пам'ятають. Майкл Кітон – ідеальний лиходій. Спочатку на роль стерв'ятника розглядали Джона Малковича, але Кітон приніс глибину персонажу. Він не просто злодій, він бізнесмен, якого обдурила система. Роберт Дауні-молодший за вісім хвилин екранного часу отримав десять мільйонів доларів. Це перший Спайдермен-школяр, не студент, не дорослий, справжній підліток із підлітковими проблемами. Том Голланд виглядає на п'ятнадцять, поводиться на п'ятнадцять і це все працює. Але давайте розглянемо дещо про мінуси. Залежність від Старка. Іноді здається, що це «Залізна людина чотири», а не фільм про Спайдермена. Не вистачає класики, де Daily Bugle, де традиційні елементи. Слабувата також романтична лінія. Людина-павук далеко від дому – це не просто продовження Спайдермена, це розповідь про те, як жити далі після втрати ментора. Уявіть, треба зняти фільм після найбільшого блокбастера в історії, де всі плачуть після смерті Тоні Старка. І що робить Marvel? Відправляє Пітера на шкільну екскурсію до Європи. Просто геніально. Отже, Джейк Джилленгол панікував на першому дні зйомок. Він був настільки схвильований, що постійно забував текст, і Том Голланд мусив його заспокоювати. Уявляєте, навіть після смерті Роберт Дауні-молодший з'являється у цьому фільмі через архівні кадри, фотографії і постійні згадки. Його дух буквально витає над усім фільмом. Містеріо – найхитріший лиходій. Квентін Бек – це не просто лиходій, злодій, це колишній співробітник Старка, якого звільнили за недбалість. Людина-павук додому шляху немає дві тисячі двадцять першого року. Це найбільший блокбастер всіх часів. І це не просто сиквел, це подія, яка об'єднала три покоління фанатів в одній кінозалі. Найбільша таємниця в історії кіно. Весь акторський склад, включно із Томом Голландом, міг зберегти найбільший секрет фільму, що Тобі Магвайр, Ендрю Гарфілд обидва повернулися як Пітер Паркер. Трошки божевільних фактів. Актори брехали півроку. Ендрю Гарфілд у прямому ефірі казав: «Я не в цьому фільмі». Тобі взагалі уникав інтерв'ю. А от Том Голланд мало не видав секрет двадцять разів.
Ковід ускладнив все. Зйомки відбувалися із жорсткими заходами безпеки в студії. Через пандемію використовувалися інноваційні технології для сканування акторів у системі візуальних ефектів. Три Спайдермена – це мрія фанатів. Коли Тобі каже «моя спина» або Ендрю ловить мегаджоуль – чисте золото. Кожен актор приніс щось нове. Тобі мудрість і досвід, Ендрю – викуплення за Гвейн, Том – молодість і оптиміст. П'ять лиходіїв із різних фільмів: Зелений гоблін, Доктор Восьминіг, Людина-пісок, Ящірка та Електро. До речі, всіх їх Пітер намагався врятувати, замість того, щоб перемогти. Касовий рекорд один і дев'ять мільярдів, четвертий найкасовіший фільм в історії. Можливо, десь були мінуси, але хто взагалі думає про них, коли три Спайдермена стоять разом на будівлі? Це не просто найкращий фільм про Спайдермена, це один із найкращих фільмів взагалі, як багато хто вважає. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік, Людина-павук – абсолютно новий день режисера Дестіна Деніела Креттона з Томом Голландом у головній ролі. Показ планується у дві тисячі двадцять шостому році. Зйомки почалися першого серпня у Шотландії, Глазгоу. Планується закрити понад шістдесят вулиць міста та спорудити декорації для створення атмосфери Нью-Йорка. Поки що невідомо про конкретний сюжет, які лиходії з'являться, і чи будуть інші герої з інших всесвітів. Це лише поки що чутки, але без офіційного підтвердження. Також Спайдермен з'являється у фільмі дві тисячі шістнадцятого року «Перший месник протистояння», у дві тисячі вісімнадцятому році «Месники. Війна нескінченності» та у дві тисячі дев'ятнадцятому році «Месники. Фінал». І треба сказати, що він там доволі дотепний персонаж.